Всіх вітаємо на YouTube-каналі VIST. Ну що, прийшов час оголошувати переможців, дарувати вам подарунки. Нагадаю, з 12 липня по 12 серпня наші всі учасники, які купили товар в нашому інтернет-магазину VIST.MARKET, мають змогу сьогодні поборотися за один із 6 призів. Чому саме 6? Тому що нашому інтернет-магазину VIST.MARKET виповнило 6 років, і саме тому ми вирішили розіграти серед вас, подякувати вам, що ви завжди нас підтримуєте, купляєте нашу продукцію, насолоджуєтесь, користуєтесь нею. Вирішили подарувати, розіграти, зробити ось такий розіграш саме для вас, подякувати вам таким чином. Нагадаю, що на нашій YouTube-сторінці ми розмістили відеоролик розіграш 6 подарунків, саме так він правильно називався. Вам потрібно було отримати свій персональний код при покупці, залишити коментар, де ви пишете цей персональний код, та бути підписаним на нашу YouTube-сторінку. Особливо ми акцентували, що ваш YouTube профіль має бути відкритим, для того, щоб ми змогли перевірити, чи виконали ви всі умови, як підписаний бути на нашу сторінку на YouTube. Окей, давайте будемо починати проводити розіграш, не будемо довго затягувати. Допоможе нам сьогодні в цьому така ось програма Random.org. Саме тут ми будемо генерувати випадкові цифри, і під цими цифрами заздалегідь ми вже підготували ось таку табличку, де перший стовпчик – це всі учасники, YouTube-сторінка, а другий стовпчик – це його персональний код. Саме так ми будемо визначати сьогоднішніх переможців. Для початку давайте розіграємо секатор від торгової марки Verano. Так, ось ми його сюди покладемо. І все, в принципі, я думаю, стане зрозуміло. Ну що, давайте згенеруємо випадкове число, де буде захований наш переможець першого подарунку. Це номер 2. Це номер 2. Ось зразу у нас номер 2. Цікаво. Так, персональний код цього учасника 1108. Давайте перейдемо, подивимось, хто у нас захований під номером 2. Сергій Акулов. Сергію, канали бачу відкриті вже добре. Знаю досвід попередніх розіграшів. І бачимо, що ви є підписником нашого каналу «VIST твій надійний інструмент». Сергію, я вас вітаю. Сподіваюсь, наш інструмент, який ви вже собі купили в нашому інтернет-магазині, вам служить і ви ним задоволені. А сьогодні ви отримуєте від нас ось такий подарунок. Це секатор від торгової марки VIST. Дякую, що обираєте нас. Користуйтесь секатором. Наші менеджери з вами зв'яжуться і розкажуть, як його забрати. Ну що, давайте другий подарунок розіграємо. Це буде ось цей стілець, так, розкладний стілець від торгової марки Sunday. Дуже класний подарунок, насправді, особливо для сьогодні. І давайте для початку ми згенеруємо нове число та виберемо нового переможця.
Так, номер 26 згенерував наш рандомайзер. Давайте подивимось, хто в нас під номером 26 сьогодні. Так, 1063 порядковий номер, особистий номер цієї людини. Давайте перейдемо, побачимо. Віктор Лисенко, здається, канали закриті. Так, на жаль, канали закриті. Вікторе, будь ласка, відкривайте канали на майбутнє, тому будете мати змогу перемогти в нашому розіграші. Сьогодні не засмучуйтесь, слідкуйте за нашими новинами. Це не останній розіграш, який ми проводимо, тому удачі в майбутньому. А зараз генеруємо новий код. Нагадаю, переможець у нас забере крісло від торгової марки Sunday. Генеруємо новий код, шукаємо другого переможця. Номер 15 зразу згенерувало. Давайте подивимось, хто в нас розташований під номером 15. 1100 його персональний код. Пікая, канали відчинені, це дуже добре. Ми таким можемо перевірити, чи підписана людина та чи виконала вона всі умови. Зробила покупку, отримала код, це вже ми точно знаємо та бачимо. А зараз перевіряємо, чи підписана на наш YouTube канал. Так, справді бачу, підписана, VIST твій надійний інструмент. Пікая, ми вас вітаємо. Вітаємо вас. Саме це стуло, розкладне стілець іде до вас. Тому насолоджуйтесь. Дякую за вашу покупку, дякую, що обираєте наш інтернет-магазин. А зараз ми перейдемо до третього подарунку. І третій подарунок – це набір ключів ось такому тканевому чехлі від торгової марки Берг. 12 штук, ріжково-накидні, все як потрібно, завжди потрібно буде в домогосподарстві. Тому давайте розіграємо їх з допомогою рандомайзера, побачимо, кому дістанеться цей третій подарунок, третій переможець. Шукаємо. Так, номер 28 згенерував наш рандомайзер. Давайте подивимось, хто в нас під номером 28 та хто буде претендувати на те, щоб сьогодні стати переможцем от набору цих ключів від торгової марки Берг. Переходимо 1059 код цієї людини персональний. Переходимо на канали. Це Сергій Фідняк. Канали бачу відчинені. Зараз потрібно лише, щоб ця людина була підписана на наш канал, і тоді він забирає ключі від торгової марки Берг. Дуже класні ключі, до речі. Користуємось всі ними, і вони справді приносять задоволення. Дуже надійні, потужні, витримують великі навантаження. Тому, сподіваюся, Сергію, ви зможете ними насолодитись. Так, це так і є.
Підписана людина, VIST надійний інструмент. Сергію, дуже вам дякую за те, що взяли участь в нашому розіграші, за те, що довіряєте нашій компанії. Цей подарунок іде сьогодні до вас. Наші менеджери вже скоро з вами зв'яжуться і розкажуть, як його забрати в нас. Так, четвертий подарунок до четвертого переможця. Також дуже крутий подарунок. Це портативний зарядний пристрій від торгової марки Worhood, або ще Powerbank, як його називають, на 20 тисяч мА. Достатньо потужний, точно буде заряджати ваші прилади, такі як телефон, наприклад, так, або навушники. Дуже крутий подарунок, знаючи, що йде осінь, зима, можуть бути проблеми з електричеством, тому дуже буде класно, коли хто переможе, хто забере цей подарунок собі. Саме для цього ми зараз згенеруємо новий код та шукаємо четвертого переможця. Так, номер 2 ми згенерували. Зараз подивимось, хто у нас під номером 2. Порядковий номер 1108. Перейдемо, зразу номер 2 нам випав. Сергій Акулов. Так, Сергію, ви вже перемагали у нас, а я нагадаю, що лише одна сторінка може перемогти. Тобто на одному Ютубі ви можете один подарунок. Один Ютуб канал, один подарунок, тому все чесно. Генеруємо далі. Так, номер 20 ми згенерували. Давайте подивимось, хто в наш під номером 20. 1074. Персональний код цього учасника. Олександр. Олександр, канали відкриті. Канали відкриті. Давайте подивимось. Давайте подивимось, чи підписана людина, оскільки лише це відділяє її від нового павербенку від торгової марки Worhood. Так, підписана. VIST, твій надійний інструмент. Олександр, дякуємо за підписку, дякуємо за довіру. Ми хочемо вам віддячити та подарувати цей пристрій від торгової марки Worhood Powerbank на 20 тисяч мА, щоб ви заряджали свої пристрої на протязі всього року. Ну що, тепер давайте розіграємо п'ятий подарунок. Це намет. Так, п'ятий переможець. Дуже хочеться, щоб перемогла людина, яка часто користується цим. Будемо за допомогою рандомайзеру зараз вибирати, хто ж стане володарем цього намету. Ну що, генеруємо випадкове число. Так, номер 26 зразу згенерували. Вже людина брала участь. Номер не може повторюватись, не може бути на одній YouTube сторінці. Я вже, в принципі, це зазначав, що одна YouTube сторінка, один подарунок. Ми вважаємо це чесно і справедливо. Тому генеруємо далі, шукаємо переможця.
Згенерували випадкове число. Це номер 1. Персональний код учасника 1109. Ось так. Так, скоріше за все, це був перший учасник. Це Єлена Гонтар. Вже бачу, що людина підписана. Єлена, намет від торгової марки Sunday. На жаль, він не маленький, не дуже буде комфортно брати його в руки, але він відправляється до вас. Тому я дуже сподіваюся, що ви часто користуєтесь, знаєте, що це таке, як ним користуватися. І я дуже сподіваюся, що цей подарунок буде вам в нагоді. Все, тепер переходимо до головного призу, до мережевого дрилю шуруповерту від торгової марки Workwood. В принципі, ми думаємо, це головний приз. Дуже хочеться, щоб саме вам так дістався, от кожному учаснику. Але переможець буде один сьогодні, тому тепер знову ми звертаємося до програми Random, і яка допоможе нам згенерувати випадкове число та вибрати переможця. Ну що, давайте генерувати. Ну що, згенерували ми випадкове число, і це номер 33. Давайте подивимось, хто в нас захований так, під номером 33. Дуже хочеться, щоб людина виконала всі умови. Так, порядковий номер 1029. Давайте перейдемо. Алла Л. Ми бачимо Алла Л. Канали відкриті і вже бачу весь свій надійний інструмент. Так, Алло, сьогодні саме вам достається головний приз. Це мережевий дриль шуруповерт від торгової марки Workwood. Сподіваюсь, він стане вам у нагоді, як мінімум, так, вашій великій сім'ї. Всім дякуємо, хто приймав участь в сьогоднішньому розіграші. Всім дякуємо за увагу. Переможці, я вас додатково вітаю. Наш менеджер скоро з вами зі всіма зв'яжеться та розкаже, як забрати ваші подарунки. Ті, хто не переміг, не засмучуйтесь, слідкуйте далі за нашою YouTube-сторінку. Взагалі всі слідкуйте, тому що попереду ще багато нових відео, багато новинок, багато розіграшів. Вибирайте наш інтернет-магазин, нам вже 6 років. Тому на сьогодні всім дякуємо за увагу. Нехай щастить!